Доброволець, я в збройних силах України з 15 березня 2022 року. Коли почалася війна, дуже страшно було вдома. Ти не знаєш, що відбувається. Ти е, читаєш суперечливу інформацію. Я ні жодної секунди не роздумувала, пішла за фахом. Будь-який час він для того, щоб об'єднуватися. Немає часу роз'єднуватися. А що в мирному житті треба як коти з собаками гриз. Завжди має бути, якщо немає злагоди, не буде розвитку, не буде успіху. Армія буде така, яка буде нація, яка буде, який буде громадянин. Своє треба захищати. Неважливо від того, ти старий, середнього віку чи молодий. Своє треба захищати. Війна рано чи пізно закінчиться. Я не маю жодного сумніву, що Україна залишиться незалежною державою. Крім того, тої утилітарної потреби це от якраз та підтримка, коли ми розуміємо, що люди підтримують, що вони знову ж таки вважають, що зсу це котики і не на словах, а на їх конкретних ділах.